Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе або ж для рідних хорошої та надійної автівки. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Швейцарії та країн Європи. І сьогодні у нас нове надходження HYUNDAI SANTAFE. Хороший, гарний, масивний та ще до того всього семимісний автомобіль ми для вас пригнали. Ця автівка була випущена у 2012 році, і ця автівка проїхала всього лише 189 тисяч чесних та лише перевірених кілометрів. Під капотом у цього автомобіля досить і досить надійний двигун. 2,2 дизельний двигун, CRDi, хороше, надійне, потужне рішення з потужністю 145 кВт. Автівка на автоматичній коробці передач та на повному працюючому приводі. Додивляйтеся це відео до кінця. Будемо ще також оглядати зараз автомобіль візуально зі всіх сторін. Пізніше будемо оглядати зсередини. Пройдемося по лакофарбовому покриттю та заглянемо під капот, оглянемо, як там виглядає двигун. Також я вам раджу підписатися, тому що, можливо, ви зараз хочете придбати автомобіль, можливо, пізніше придбати автомобіль. Ви підпишетеся та точно-точно не прогавите досить хороші, цікаві та надійні автівки, які ми досить і досить часто виставляємо у нас на каналі. А також у нас є Viber та Telegram канали, у яких всі автомобілі, які є у нас на площадці, підфотографовані та виставлені у вигляді фотографій. Ну що ж, оглядаємо цю автівку зараз з вами візуально. Автомобіль виглядає непогано, а головне, що ця автівка не має по собі ніяких пошкоджень. Оглядаємо зараз з вами оптику. Гарна лінзована оптика, яка не має на собі ніяких пошкоджень, ні запотівань, ні тріщин, ні будь-яких інших дефектів. Під оптикою присутні омивачі фар, що нижче є противотуманні фари. На черзі лобове скло. Також, як ви можете собі побачити, немає ніяких дефектів, все у гарному, гарному, достойному стані. Надаю зараз вам VIN-код, можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах та сервісах. Зараз багато-багато такого є. Якщо не довіряєте нашим словам, сміло можете йти туди та перевіряти. Автомобіль на ось таких класнющих двохколірних дисках. Стоїть зимова гума 18 розміру, досить хороший протектор, тому що гума є новою. Понизу автівки присутня пластикова ось така накладка на поріг. Це безпека для вашого автомобіля від будь-яких камінчиків, будь-яких пошкоджень. Також дзеркальце, що одне, що друге без дефектів, у відмінному стані.
Є дверки, на дверках є ручки, а на ручках є безключовий доступ. І так є на ручці водія та переднього пасажира. Автомобіль поверху обладнаний ось такими релінгами, досить стильно виглядають, чорні релінги. Поступово ми з вами рухаємось до задньої частини автівки. Стопи також не мають на собі ніяких дефектів, все у відмінному стані. Запотівань, тріщинок, звісно ж, немає. Всі шильдики на місцях, там, де і мають бути. Santa Fe, CRDi та FWD та Hyundai. Під значком Hyundai ось тут є камера заднього виду, але не лише вона для вашої безпеки тут є. Тут також є задні парктроніки. Подвійна вихлопна система досить стильно виглядає та присутній фаркоп з розеткою, аби ви могли ще і ще більше перевезти різноманітних вантажів цією автівкою. По правій стороні автомобіля також дефектів ніяких немає, все чисто, все гарне, без пошкоджень, без подряпин, без корозії. Оглянули ми вже з вами автомобіль зі всіх сторін. Зараз ми будемо рухатися у салон, тому що більше часу ви будете проводити саме за кермом цієї розкішної автівки, яка може стати вашою. Перед тим, як запустити цей автомобіль, оглядаємо кермо зблизька. Потертостей, затертостей ніяких немає, всі кнопки на місці, там, де і мають бути. Запускаємо автівку, автівка запускається з кнопки, нічого нікуди не потрібно вставляти. Просто нажали кнопочку та все спрацювало. Ось так виглядає приладова панель автомобіля. Помилок ніяких немає, обороти не падають, все працює справно. Фіксуйте пробіг, пробіг становить 189 625 кілометрів. Чесний та лише перевірений пробіг цього автомобіля. На черзі мультимедіа. Ось така мультимедіа, також у синіх тонах, гарно вона виглядає. Хоч і старенька, але бадьоренька, звісно ж, є Bluetooth, за допомогою якого ви будете слухати музику не та, яка є на радіо, а та, яка є у вас на телефоні. Нижче є підігрів лобового скла та, звісно ж, заднього скла. Ось так виглядає клімат-контроль. Досить стильно, показує, куди спрямоване повітря. Зараз воно спрямоване мені на ноги. З клімат-контролем ви не змерзнете зимою та не зіпрієте літом. Опускаємось з вами нижче. Є підігрів що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. Дві розетки на 12 вольт, одна з них це є прикурювач, вихід USB та AUX присутній. Ось такий рычаг коробки передач, досить хороша, надійна автоматична коробка передач у цього автомобіля. Також є допомога при спуску з гори та екорежим, за допомогою якого ви будете ще і ще більше економити паливо на цьому автомобілі. Два підстаканники, звісно ж, є. Купуєте каву та їдете з комфортом у будь-яку точку світу. Ось так виглядає у цьому автомобілеві підлокітник. Також досить класний підлокітник. Є в ньому дві ніші, одна маленька для чогось дрібного та більша для чогось габаритнішого.
Багато-багато ніж у цьому автомобілі, і це ще одна із ніж цієї автівки. Можна щось собі туди класти, наприклад, якісь документи та інше. А ми рухаємось доверху, оглядаємо дзеркальце заднього виду. Дзеркальце заднього виду з авто затемненням досить хороша функція. Якщо хтось позаду вас їде, вас сліпить, дзеркальце спрацьовує та ніхто вас не засліпить. Ваші очі та ваше перебування за кермом буде безпечним. Дзеркальце ось таке є, можна любуватися пасажирами, які йдуть на другому та третьому ряду сидінь. Також є ніша для очків, ще вище є світло, яке, звісно ж, вмикається. Ось так виглядають козирки, козирки з дзеркальцем та, звісно ж, з підсвіткою. А ми з вами зараз будемо рухатися до другого ряду сидінь, оглядати, яка ситуація там. А там спойлер також все у відмінному стані. Автівка дійсно варта вашої уваги. Сідаєте, запускаєте та їдете без проблем. З цією автівкою у вас взагалі не виникне ніяких проблем, тому що збережена що візуально, що й технічно. Оглядаємо другий ряд сидінь з вами. Ось так виглядає дверна карта. Сидіння у відмінному стані. Шкіряні, гарні, м'які. Є, звісно ж, підлокітник, він є функціональний з двома підстаканниками. До речі, закриваємо та не ріжуть очі. Ось така картина буде перед вами за кермом цього розкішного автомобіля. Погодьтеся, досить, досить хороша картина. Будемо зараз з вами бігти до багажника. Досить об'ємний багажник, місткий, багато всього сюди може влізти. До речі, як ви можете собі побачити, пряма підлога у багажнику. Можна скласти другий ряд сидінь та проночувати в цьому автомобілеві. Оглянемо, що ж там під фальжном. Є домкрат, є ключики, у разі чогось можна вирішити буде якусь проблему. А ми рухаємося з вами до правої сторони автівки. Тут також все у відмінному стані, дефектів ніяких немає. Все доглянуто. Зараз ми оглянемо третій ряд сидінь. По третьому ряді сидінь також все бездоганно. Мені здається, що тут толком ще ніхто і не сидів, так як є ось плівки, що збереглись з 2012 року, з того часу, коли ця автівка була випущена. Ну що ж, рухаємось далі, оглядаємо дверку переднього пасажира. По дверці також все в нормі. По сидінні все добре. Все бездоганно у цьому автомобілі. На черзі огляд підкапотного простору цього автомобіля. Ось так автомобіль виглядає з увімкненими фарами та противотуманками.
Підкапотний простір також у нормі. Ось так виглядає двигун CRDI. Корозії ніякої немає, все чисто, все гарно, потьоків мастила немає. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Двигун працює справно, без зайвих шумів. Шумка також у відмінному стані, порвань ніяких немає. На черзі у нас з вами огляд лакофарбового покриття. Прибор у руках, ну що ж, погнали. Капот 100, 100, 110, 103, 88, 64, дверка водія 80, 106, 87, 76, 92, 75, поверху йдемо з вами, 159, 91, 100, 115. Давайте візьмемо навіть з вами дах. 115, 93. Далі багажник. 98, 98, 70. Друге заднє крило. 98, 105, 88, 108, 108, дверка, 96, 96, 97, 97, 97, 96. Ось такий у нас загалом вийшов огляд цього автомобіля, який може стати вашим. Друзі, вартість 14 900 доларів з сертифікатом. За потреби можемо доставити у будь-яку точку України, тому що у нас є така функція пригону автівок по всій території під дім, у будь-яке село, місто, під квартиру, під дім, будь-куди. Також у нас є функція пригону автомобіля під ключ. Якщо ж ви шукаєте собі зараз якусь автівку, і у нас наразі такої автівки нема, ми можемо для вас підібрати будь-яке авто на будь-який бюджет. Оберете собі двигун, комплектацію, будь-що. Ну що ж, друзі, ось таке у нас загалом вийшов огляд. Також вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Зараз уже як кінець відео можете собі перейти, підписатися та точно-точно не пропустите автомобіль своєї мрії, тому що трішки раніше ми туди закидаємо фотографії, публікуємо там автомобілі, І хтось перед вами, хто вже підписаний на Telegram та Viber, може придбати автомобіль, який ви собі забажали. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. До нових відео, до нових звершень.